Ну що ж, йдемо далі. У мене <laughs> телефон виключився, бо не виключився, а пам'ять закінчилася, то відео остановилося. Так що так, тут теж помідори я оприскала, в мене один рядок, але все мені треба зараз вставати і перекопувати, бо бур'ян росте, трава росте, але треба дощу. І кабачки хочу теж, в мене там курник, сьогодні підживити, бо щось вони в мене дуже слабенькі, дуже, дуже погані. Я їх поливала позавчора просто водою, але то не те. Так що треба все підживляти, бо вже в нас такий час настав, що якщо не підживиш, не будеш нічого мати. Бо тут вже помідори почав чоловік набивати колики, щоб я їх попідв'язувала, так що вже закінчить, то я вже прийду, знизу листя пообрізаю, трошки проріджу, ці пасинкую, бо я свої помідори пасинкую. Так що цей попасинкую і попідв'язую, щоб вони вже в мене були гарні. Тут ці, господи, бураки вже вчора я добила, так що тут в мене вже порядок, там теж ззаді все покопала, де дині великі, але вони щось в мене ще не сходять, ну нічого, але головне, що чисто. Фасолю тут покопала, так що звідси від картошки, от від цієї фасолі, аж туди вперед, до часнику мені все треба знову перекапувати, все переполювати. Так що так, покажу вам огірочки. Так що ці огірки, оцей ряд я зараз, ну не зараз, вечором прийду, ще радомілом оприскаю. А тут вже в мене, ось подивіться, два які гарнюні огірочки. Прошу. Один і не два, а більше. І тут, і з цього боку. Бачите? Так що я вже буду з огірочками своїми. Ну, все-таки добре, коли своя розсада. Рано можеш посадити, і в тебе буде скоро своє, не треба купляти. Так що так, такі в нас справи. На помідорках теж вже маленькі помідорки вже зав'язуються. Так що мені треба упорядкувати чим поскорше помідор, підживити, а потім вже все інше. Так що так, такі в нас справи, такий в мене город, картошка теж дуже гарна цього року. І кукурудза, я вам теж скажу, дуже пішла. Дуже гарна. Так що потроху все росте. Головне, аби дощ ще впав, то було б все ідеально. Ну, нічого. Нема дощу, будемо поливати.
Ну що ж, так що так, такі в нас зміни, що я встигла зробити. До обіду варила, зварила суп. Зараз буду кормити своїх робочих, чоловіка і того молодого його колегу, який йому допомагає. Погодую, покормлю їх і кожен собі. Вони собі на роботу, а я собі на город. Так що так, такі в нас справи, таке в нас новеньке. Морква моя ще не дуже сходить, тут взагалі не сходить. Оцей перший ряд, який я самий перший сіяла. А тут бачу вже десь прокльовується. Так що, може, тут буде щось. Бачите, отут. Ой, де вона є? Отут. Звісно, відсвічується, але одна вже десь виходить. Так що маю надію, що трошки моркви буде. Ну що ж, всім гарного, мирного дня, хорошого врожаю. Підказуйте, що не так роблю, совітуйте. Я всьому рада. Дякую за цей. Там мені совітували, що купляти цыплятам моїм. Дуже гарно дякую. Я купила, ну, до сих пір всі, Богу дякувати, живі. Не знаю, як буде далі. Ну що ж, всім дякую за лайки, за коментарі, за підписки. Всім пока-пока.